Овни, березень, давайте дивитись. Всіх рада вітати. Порада вам на березень, овни. Ви можете за чимось спостерігати, як якісь події відбуваються, і не втручатись, зберігаючи свій ресурс, можливо, навіть і фінансовий. І це іноді дуже правильно. Чому? Тому що не витрачати свою енергію на тих, хто не просить. Але будьте уважні, якщо вже близька людина, яка дуже сильно вам допомагала, прийде до вас за допомогою, зробіть це, тому що потім пожалкуєте. А я міг, а я могла, а не зробила. А я могла піти погуляти або зустрітись, а не зробила. З самого початку місяця для себе розпишіть, що ви хочете, які насправді ваші бажання. Бо ви знаєте як, бажаєте одне, а показуєте, кажете інше. І людям дуже важко з вами знайти спільну мову. Гармонізуйтесь трошки.